Привіт, любі друзі! Хочу сьогодні пошити чехол на грілку. Значить, мені потрібні такі розміри 20 на 40. Значить, в мене є стара флісова кофта, я вже один рукав відрізала. Ось і по шву теж відрізала. Ну, звичайно, треба тут трішки підрівняти. І хочу, щоб вона була на такій шнурівці, затягувалась. Трішки буде з запасом. Буду шити на оверлоці, то все в мене красиво підрівняється. Так, і відріжемо зараз ще один рукав. Так, запасиком. Так, я вже відрізала і склала лицевими сторонами всередину. Так, мені трішки треба його підрівняти. Так, беру лінійку, беру з милки, з мила, позначаю, щоб добре малювалося. Так, підрівняти. Так, це в мене буде верхня частина, вона буде затягуватися на такій шнурівці. Ось у мене залишки з кофти є, і ось ці будуть такі резинки, затяжки. Так, потрібно подивитися по нашій довжині, скільки тут треба.
Так, десь 23 сантиметри. Так, тобто в два рази більше, да? 46. На оверлоці зшиваю ось такою буквою П наш мішочок. Так, я вже зшила і вивернула на лице. Ось такий в мене вийшов мішечок. Так, і сколола булавками на 3 см. Тепер по колу я прошиваю, лишаю посередині невеличкий отвір, щоб мої резинки сюди зайшли, і протягну їх булавкою. Так, пришиваємо зараз ось тут цей кінець. Закріпку робимо і протягуємо по довжині цій. Ось так запускаємо і прострочуємо. Далі, коли ми отут зробили закріпку, по колу пройшлись одну половину, я запустила цю резинку. Так, і тоді це виймаємо. Робиться невеликий отвір ось тут, і почнемо знов шити, але спочатку нам потрібно закріпити ось цей кінець. Можна його трішки підрізати, щоб нам він ліг ось сюди вже, де початковий був закріплений, ось тут прострочений. Так, і ми сюди його запускаємо і так накриваємо. І робимо закріпку вертикально декілька разів. І тоді вже вам буде зручно, вже буде зафіксований цей кінець, і тоді ви вже зможете це всередину ось так запустити, воно відчувається, де тут йде, щоб головне на ньому не попасти, на цей кантик, на резинка, він такий джгутик. Ось так. А ось мій чохол для грілки готовий. Значить, можна використовувати такий чохол і для якихось прикрас, чи для якихось дрібниць. Ось, звичайно, все працює, тут все стягується. Я зробила посередині. Ось, прекрасний чохол. Використовуємо повторно речі, не викидаємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!